Четвертий день. Йшов четвертий день нашої триденної подорожі. Їдемо з Братислави до Ґйор. День почався у сонячній Братиславі. Це були останні теплі дні року. Почали день в лайтовому темпі. Рівна дорога, топова компанія, сонце світить. Що ще треба для ідеального велодня? О, Вітя, привіт!
О, привіт.
Так, у мене пише небезпек поблизу три. Ну, одну я бачу.
Ага.
А де інші? А іншою небезпекою стало придорожнє кафе з дешевими солодощами. Доїхали ми до розвилки маршрута поблизу кордон з Угорщиною. І ми можемо прямо зараз його перетнути і їхати отак через угорські села до нашого, до нашої домівки. Або можемо ще двадцять-тридцять кілометрів по Словаччині, по косі, по Дунаю. І потім ще паромом
Коли вони в відпустку йдуть?
переплисти рі- річку.
Або вплав, якщо паром не буде працювати.
Так, що ми обираємо?
Вплав на паромі.
Вітя усе ж таки вирішив перевірити, яка дорога краща з висоти пташинного польоту. Що це летить? Це дрон же ж твій. Вітя, коли ми вже поїдемо, ну павук павутиння сплів на педалях.
Вже їдемо, вже їдемо.
Оце я розумію bikepacking. Так плисти нам паромом чи ні? Вітя, я думаю, нам потрібен якийсь знак.
A few moments later.
Знаків було достатньо, тому ми вирішили плисти. Що не похід, так паромна переправа.
Я не знаю, як в тебе стоїть, у мене не стоїть ніфіга.
У тебе не стоїть? У мене стоїть нормально. Вітя, тут знак треба палити, доставай сигарети. Тут не можна просто так стояти. Не можна просто так дихати цим повітрям.
І це факт.
Добре, що ми паромом поплили, правда?
Добре, що ми поплили паромом.
Офігенно.
A nagyobb, keményebb műanyag tárgyakat pedig a zsák mellé kihelyezni. Elszállításra csak az átlátszó műanyag zsákok kerülnek.
Наступну ділянку маршруту ми здолали так же швидко, як ті два літаки в сонячному небі.
Вітя на три години від мене. Вогонь! Мімо. Пообідали просто посеред моста в придорожньому кафе для кораблів. Тобто, по суті, це таке собі прирічне кафе. Це кораблі спускаються по воді. Ось тут є такі, де корабль запливає, потім вода спускається разом з кораблями. І кораблі, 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 кораблями, і кораблі. Нова країна. Ми в Угорщині. Я перетворився на хеллоуінську декорацію, поки їхав першим там. Там давно ніхто не їздив по цьому мосту, судячи по кількості павутини.
А, ти глянь, ніхера собі.
Що, Віктор, зустріли тебе мадярські комарики?
Та блін, жесть! Та куди ти лети наверх?
Ну що, як закат?
Де павуки, які їх їдять?
Так але сонце яке.
Та що ти не знімаєш, глянь?
Комарики просто не терплять конкуренції, тільки вони тут можуть літати. А ти тут свого запустив мега-комара.
Ага.
Нагібайкс. Оце вже наше село, де ми будемо ночувати. Нагібайкс. Це ж вже ми приїхали в наше село. Воно називається Нагібайкс.
Нагибає, нагиб, вже нагибає з цими комарями, це кошмар просто.
Нагибає тих, хто на байках. Нагібайкс. Пардон, товариші, у нас тут заброньоване житло. Чого ти в бок лаєш? Галай на мене, куди ти лаєш? Там нікого нема. Як от перший день разом спали, так і останній будемо разом спати. Вітя. Я спеціально так бронював.
Я таки поняв.
Так, їдемо за бігмаком. Ми вже приїхали в отель, заселилися, але так захотілося Віті бігмак, що вирішили ще дати десять кілометрів в один бік вночі.
На що не підеш заради бігмака?
Ово! Вітя не захотів бургер, каже, K F C поїхали, гострі крилишки будемо їсти. Віті не дарма ця поїздка пройшла. Зараз я Віті дещо підмішаю в крилишки, щоб він краще їхав. Ваші крилишки, мій капітан.
Ну як тобі крилишки, Віть? Є щось в них особливе, правда? Якийсь інгредієнт секретний. Їли ми з Вітєю крильця з якимось особливими прянощами і згадували старі добрі часи, як каталися до Вовчанська, як узимку намотували сотки та ще багато всього. Але крильця скінчилися, тож ми зібралися і поїхали відпочивати. Поїли, катимо додому. Попереду уй. І правда, уй.
Не смішно.
Завтра ще двісті їхати.